Діти, слухайте уважно та повторюйте за мною. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Молодці! А тепер повторимо ще раз. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Молодці! Ми добре пропрацювали. Поаплодуємо собі.